І зараз ми будемо говорити про війну. Ми не будемо це називати антитерористичною операцією. У нас у студії гості Володимир Сірко, керівник правого сектору міста Львова, Артем Луцак, лідер правого сектору Львівщини, начальник штабу восьмої окремої роти, і Оксана Клим, ведуча Т Р К Львів, журналіст, волонтер. Доброго вечора вам.
Вітаю.
Тож почнемо, мабуть, з мужчин, з твого дозволу, Оксана.
Обов'язково.
Е, події на Сході. Вже за тиждень багато чого змінилося.
Ну, слава Україні! Перш за все хочу привітати всіх журналістів, чесних, порядних, об'єктивних і конструктивних з професійним святом. Желаю наснаги і бажаю пам'ятати те, що ми разом, як ви сказали, на війні, і інформаційна війна – це теж є важливо, і ми дуже сподіваємося на, скажімо, вашу
Підтримку, так.
підтримку, скажімо так, в цій війні.
В боротьбі.
Перемир'я. Ви перед ефіром розповіли, що за весь час для вас це слово, в принципі, невідоме.
Я особисто, беручи участь в бойових діях, це практично там з вересня-жовтня місяця, я ж, попри те, що неодноразово було заявлено про якісь там мири, перемир'я там, чи ще щось, от пересічні бійці, які є на позиціях, які є в окопах, на собі якось ніколи його не відчували. Тобто перемир'я існує десь декларативно, в головах паркетних генералів і так далі. По факту, ті люди, які витягають на своєму горбу війну, з тим перемир'ям не стикалися. Єдине, що <laughs> можу сказати, це вже знаю по досвіду, є тимчасове якесь затишшя, але воно, як правило, пов'язано з тим, що не встигають підвести їм Б К, там, боєкомплект, та? То, от, власне, от і все вам перемир'я. Не було його і не буде його. І це не той ворог, з яким можна про щось домовлятися. Мир можна здобути тільки ціною перемоги, я в цьому глибоко переконаний.
Я доповню, у мене досвід є літньої кампанії минулого року. Тобто це процеси, коли українська армія, добровольці наступали регулярно місто за містом, звільняли від сепаратистів, просувалися вперед, майже на кордон доходили, біля Луганська зупинилися, тому що я брав участь в бойових діях на Луганському напрямку. Ну, як на мене, можливо, можливо, як би воно грубо не звучало, але втрати, напевно, що українських сил, якщо не рахувати, власне, ці провальні операції, які, напевно, що є злочинні, типу Іловайська і так далі, були менші під час того, коли ми були активні, аніж тоді, коли хлопці закриті по блокпостах, по позиціях і регулярно змушені переживати день за днем, там ніч за ноччю, мінометні, артилерійські обстріли, гради і тому подібного. Маючи, ну, в принципі, відстрілюються, але коли ти захищаєшся, ти не, не створюєш ситуацію, це важливо. Тобто, коли ми створювали ситуацію, коли ми були активні, коли ми наступали, Ми мали шанси всі перемогти. Для мене, наприклад, загадка, чого, для чого ці перемир'я на сьогоднішній день. Вони не оправдовують себе.
Оксана, перемир'я, до речі.
До речі, я от хочу щодо слів Володимира, останній раз, коли, точніше, не останній, ну один з тих разів, коли ми там були е, і спілкувалися з хлопцями, от вони говорили саме ці слова. Ми розуміємо тоді літом, ми йшли, ми зачищали, ми були готові. Чому припинилося? І чому стільки, ну, такі шалені жертви? Ми би розуміли, якби нам дали можливість тоді довершити цю операцію. Але я не військовий, я не орієнтуюся в цих справах, я чисто як волонтер, от передаю ці слова, які там почула.
Ні, ну, на особисту думку, насправді ми мали сили, шанс Луганськ звільнити вже в кінці серпня минулого року.
Так, Володимире.
Тобто і там вже було би питання про перекриття кордону, і вже не факт, щоб оті сили танкові бронегрупи, які потім пішли, які дали бій першого вересня вже на Лутугінському, Георгіївському напрямку, тобто, щоб все відбувалося б саме так. Тобто захищатися вже в місті було б набагато простіше, ніж е, захищатися, коли тебе атакують з міста, ну, там такі нюанси. Ну, це мій особ-, особистий погляд, і з ним насправді згідні дуже багато моїх друзів, побратимів, які зі мною там були.
Е, ми от, е, власне, хочу я підняти питання волонтер, волонтерства загалом. Е, без волонтерів, багато хто каже, ну не було б, не було б взагалі солдатам що одягати, що їсти, чим лікуватися. Чи, ну, правильна теза моя?
Насправді навіть дуже правильно. Е, і війну веде український народ, мій погляд, веде українська нація. До останніх там днів, допоки я там був, ну, веде більш-менш успішно завдяки людям, там, волонтерів, людям доброї волі, людям тим, які не бояться їхати туди, медикам, які професійні да, виїжджають і так далі. Ведуть війну, знову ж таки, звичайні люди. Це в переважній кількості мобілізовані в першій, там, ну, були перші хвилі мобілізації, так? Не кадрові військові, ми такими вже ставали там по ходу діла. От, те, що я говорив, що переважно в українській армії останні двадцять років були заробітчани. Тобто там прийшов собі, відслужив, типу там помарширував, пішов додому. Тобто мало які підрозділи насправді дійсно готувалися до якихось там протистоянь. Це еліта, там десантні війська, там розвідбати якісь, подібно. Тобто вони були готові більш-менш до тих речей. Питання з формою вирішувалося завдяки волонтерам. Питання з якимись технічними засобами, новітніми, які є актуальні на сьогодні, знову ж таки, завдяки волонтерам. Однозначно.
Я хочу додати, дійсно, це є справедлива теза, ні для кого не є секретом, це є очевидно, що те, що ми зараз маємо ще державу, да, і чинимо гідний опір, і проводимо якісь бойові адекватні дії, це завдяки переважно добровольцям і волонтерам. Тобто от поєднання цих двох сил і складає, скажімо, український феномен обороноздатності. Тобто Участь держави в цьому процесі, ну, ін- інколи <laughs> держава більше перешкоджує е, переможним якимось діям, там, е, ні- ніж навпаки сприяє. Це дивно, але ну, така є правда.
Ви знаєте, ми коли, пам'ятаю, поверталися з моєї першої поїздки туди, це було перед Миколаєм, і так розмірковували собі в дорозі. І дійшли такого висновку, що ну, не могло бути в Путіна таких, ну, щоб на нього не працювали з такими серйозними прорахунками, раз він задумав отаке вторгнення. Він точно знав, як все піде, і розраховував, що там місяць-два, і ну, Донбас точно буде вже його, а про Крим, ну, ми знаємо, мовчимо.
Ми здамося, грубо кажучи.
Тільки він не врахував, справді, оцього фактору підтримки народу, людського фактору, патріотизму, цього піднесення, цього усвідомлення того, що, ну, це моя земля, і я не хочу просто бути якоюсь істотою, яка на ній живе, а я хочу жити достойно і пам'ятати, ну, от, про своїх батьків, про своїх предків.
Людського фактору.
І волонтери, ну, не можна казати, що все роблять волонтери.
Ну, це покликання, правда? Це ж не це стан душі, це покликання.
Це, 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 це ну, намагання, я вже, ну, говорила щось таке, інфікувати цією війною всіх.
Це щось більше.
Так, нам тут за тисячу п'ятсот-шістсот кілометрів дуже важко зрозуміти, що відбувається там. Зате ми їздимо туди. І як журналісти, і як волонтери, щоб тут розказати, щоб тут, ну, ну, дати зрозуміти людям, що, ну, хто, якщо не ми. Ось. І волонтер – це, це такий посередник. Посередник. І наскільки вдало він зможе відчути ті потреби там на передовій і передати їх отут у нас в тилу, де люди спокійно живуть, де тішаться мирному життю. Ну, це, це нормально. Це нормально, що ми тут справді живемо, ну, спокійно. І не всі там, ну, я не знаю, там ходять сумні.
Волон...
Але все одно, так, це треба робити.
Волон... До речі, ну, от волонтери, ми теж з тобою балакали, бувають різними, правда? То одні дійсно займаються своїм покликанням, а інші і зловживають ним.
Ну, на жаль, є таке. Таке от наше життя. І я завжди повторюю це. Поки ми не змінимося усі, поки ми, ну, до нас не дійде, що не можемо ми жити за принципами зла, доти ця війна не припиниться. От. Поки ми не змінимося. Ми змінюємося. Насправді ми дійсно змінюємося, ми робимося інакшими, але, ну, занадто якимись такими маленькими темпами.
Ну, дивлячись навіть новини про події на Сході, нам це здається чимось нереальним, правда? І, а, а, а ви, от, ви перебуваєте безпосередньо там. І там, здається, ну, настільки страшно і, ну, ну, просто Ну, неймовірно страшно. А, а, а вам ж нас захищати?
Страшно, мабуть, дивитися по телевізору. Та й
І, до речі, про телевізор.
Так, там зовсім інша реальність.
Чи достовірно всі засоби масової інформації, якщо ви, можливо, мали зараз навіть змогу подивитися, висвітлюють ці події?
Я е, хочу додати з приводу закінчення війни, та, скажімо, я маю з цього приводу власну таку думку і думаю, що не тільки я.
Так.
Е, війна – це, в принципі, це бізнес-процес.
І бізнес-план.
І, і доки і існує внутрішній замовник, е, можна там безліч перераховувати ті люди, які має, мають сидіти в тюрмі, а вони сидять зараз в Верховній Раді, таких є купа, е, на волі знаходяться там Медведчуки, Льовочкини, Шуфричі і проча наволоч, яка, е, власне, е, роздмухала цю війну е, за їх прямої участі. Тобто, от відповідно, доки існує цей внутрішній замовник, який не ліквідований, не нейтралізований, та, доки ця війна буде тривати. Тобто, в Путіна м'яса і желіза ще там набагато вистачить.
У нас є дзвіночок.
Тобто,
Доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Добре.
Я б хотіла підтримати і подякувати нашим військовим чоловікам і низько склонити голову, як вони захищають, скільки в них мужності, відвазі і патріотизму. Але вся біда, немає на нинішній час таких чоловіків, як ви. І ми дуже гордимося і допомагаємо, чим можемо. І люди небайдужі. І тих шахраїв, волонтерів і так далі, їх треба просто виловлювати і відстороняти або судити їх за такі речі, бо то аморально такі речі робити, коли люди вмирають, молоді хлопці вмирають, які ще не народили навіть дітей, то біль всього народу і страждання. І в мене ще одне питання. Я з вами згідна, що зараз об'єднався бізнес і війна. І настільки то аморально, я просто не маю слів, тому що я сама не політик, я економіст сама по світі, але боляче, я не знаю до чого, до кого навіть і кого збирати. Ви розумієте, як можуть аморально поводитися так Верховна Рада і, і, і наш головнокомандуючий, що донині стільки нищиться людей, що донині полонених, чотириста чоловік, то тільки офіційно, аж не офіційно, а бо в мене племінник був, коли кордон е- забирали росіяни, та він казав, що навіть не дали залишків забрати. Я, кажу, як офіцер офіцера прошу, дозвольте, жара, забрати. І донині вони там лежать. Тому що ніхто навіть не, не може туди доступити, забирати е, ті тіла. Біль і сум, а вам дуже-дуже дякуємо і молимося за вами, і допомагаємо чим можемо.
Дякуємо за дзвіночок.
Тримайте.
Я цілком підтримую цю думку, що справді <clears throat> ця підтримка народна, яка сьогодні людей, простих людей, яка є, вона дуже підтримує хлопців. Я знаю, що коли туди приїздиш, вони не, ніколи не говорять про те, що нам треба щось там надзвичайне. Мене дуже вражає, коли вони, коли їм там Ми розвантажуємо, <laughs> от ми з Володією про це знаємо, тому що там зустрічалися, як виявилося тепер. Ось, а вони в кінці питають, а малюнки дитячі привезли?
До речі, про малюнки, це у нас всі стіни там, де ви, якщо проживали, коли були стіни, якщо вони там раптом були, то там висіли малюнки, а так дуже
Так.
Дитячі
часто.
Вони і в наметах є.
малюнки це, це, це такий необхідний атрибут, як бронежилет там, чи якесь спорядження.
Точно.
Тобто я собі не уявляю якогось приміщення, там, казарми, да, де б не було дитячих малюнків, то, то, то наше все.
Мені, мені показували хлопці, коли в бронежилеті, ну от всередині, так, ближче до серця є оці малюнки.
Всередині.
А розказували про хлопчину, який повитягував ці пластини і тримав там тільки ці малюнки. Чогось вирішив, що вони обов'язково його вбережуть від кулі.
Я думаю, бережуть. Е, кілька слів про потреби. Вони в хлопців змінюються постійно, правда, Оксано? Тобто, ну, посезонно, звичайно. Так.
Це, напевно, в хлопців варто все ж таки питати.
Ну, дивіться, якщо говорити про добровольчий український корпус, я є одним з командирів, тобто начальник штабу одного з бойових підрозділів добровольчого українського корпусу. Нам є що їсти, люди добрі, нам є де спати, нам є що вдягнути. Нам треба, щоб нам не заважала держава воювати. Дайте нам зброю, і все буде добре. Не заважайте просто, пане президенте, і ті, від кого залежить. Дмитром Ярошем було зареєстровано законопроект про легалізацію добровольчого українського корпусу. Там під різними приводами його повертали вже там на, на якесь допрацювання. Тобто е- прийняття цього закону – це суттєвий внесок в перемогу українського народу в цій визвольній війні.
Насправді дуже важливо, коли якраз був на передовій, в той момент, коли блокували базу добровольчого корпусу, товариші, друзі там, е, перші дзвінки пішли, каже, слухай, Сірко, прикинь, а нас заблокували, ти, вояки, там, ну, типу, там майже твої друзі. Я кажу, стоп, так каже, як це відбулося? І от е, ця новина дуже швидко розходилася по фронту і Луганському, наприклад, напрямку, та, е, нема різниці між добровольцями в сприйнятті та військовими. Всі, хто попали в ті умови, в ті окопи, ну, це насправді військове братство. Тобто нас це викликало глибоке обурення, е- лунали різні заклики, звичайно, там вплоть до того, що ну їх нафіг тих таких генералів, такого президента, якщо він, от є хлопці, які готові, хочуть захищати, тут когось від сімей повідривали, ну, мобілізоване середовище також різне, тому подібне. Тобто, якщо хтось колись там пробує роздувати якісь речі, що військові там якось не так ставляться до добровольчого корпусу чи інших добровольчих формувань, це неправда. Насправді, те середовище, яке знаходиться там, воно дуже і дуже єдине і монолітне.
Я хочу, до речі, своїх таких власних спостережень додати до слів хлопців про те, що справді, якби не заважали от там на передовій, то перемога, напевно, вже би була дуже швидка. Я от згадую наші останні поїздки, коли вдалося вантажівкою довести на двадцять дев'ятий блокпост дерево для того, щоб хлопці будували там собі бліндажі. Тобто, ну, можемо, можемо однозначно. Це і під обстрілами, і Бог зна, а це було тиждень тому. Тобто я кажу про те, що перемир'я, яким воно є, обстріли без кінця тривають. Навіть тоді, коли <clears throat> цей раз мені вдалося побувати в шістдесят шостому львівському мобільному госпіталі, який розташований в Красноармійську, от, і дуже чітко зрозуміла, яке перемир'я. Коли ми туди тільки приїхали, почали спілкуватися, і тут приходить інформація про те, як е, е, жінка військова підірвалася е, на міні.
Позивна Лютик.
Це згодом з'ясувалося так на всю від... країну. Вже відома дівчина, про котру, за здоров'я котрої моляться і переживають всі.
До речі, ще закінчила?
Так, так.
Та, перепрошую, з приводу цієї дівчини. Пройшла інформація, що вона є боєць правого сектору. Вона насправді є бійцем дев'яносто третьої бригади, але оце яскравий приклад, як певні сили в державних структурах намагаються роз'єднати добровольчий український корпус, Збройні сили, поставити нас якось в такі рамки, що ми є там поза межами закону. Ось яскравий приклад. Наші хлопці, ми там поруч стояли в Пєсках, там дев'яносто третя бригада, правий сектор, і ми сприймали її як, її як свою посестру, тобто там у нас немає там розподілу, на передку немає розподілу там зе ес у, там не зе ес у, там правий, не правий, ми всі одну справу робимо. І, і от, до речі, от, е- коли пройшла інформація, що вона є в правому секторі, там, ну, багато хто здивувався, бо, ну, ті, хто знають. Е- Я про те, що, скажімо, ми всі, всі, хто воюють і всі, хто сприяють, да, ми всі є єдині.
Різниці не роблять зовсім там, справді, хто є хто, всі є за, за перемогу.
І я вам дякую за цю розмову. Е, знаєте, що хочеться? Хочеться наступного разу зустрітися з дуже мирного приводу. Правда? Це буде дуже гарно. Е, так.
Давайте до цього докладемо всі зусилля.
Е, ми зустрінемось за кілька хвилин.